Дорогі люди, доброго вечора. Бажаю всім міцного здоров'я, пусть Бог береже вас. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Записано: бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоби кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він все зробив для того, щоб людина могла надбати прощення. Він помер на хресті за її. Він, подолавши смерть, воскрес. Він є живий. Він закликає людину покаятися і вірувати. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Так казав Христос. Якщо хто бажає Євангелія, ми його даруємо безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Помилуй, спаси в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи, благослови вас Господь. Дякую.